Вітання, Україна! Друзі, у нас у 204-му окремому батальйоні був створений новий підрозділ, підрозділ ударних БПЛА. Це не тільки ударні дрони, але й аеророзвідка. Є вже обучені екіпажі, які пройшли навчання, є які вже декілька ротацій працюють із дронами, як із скидами, так і з розвідкою. І є у нас FPV-шники вийшли зараз. А зараз є велика потреба. Нам потрібно закупити 100 FPV дронів, середня вартість їх десь $400, середня ціна одного. Це дрон камікадзе, який, ну, в очках казаки працюють, залітає в бліндаж, кулеметну точку, СПшку, ПТУР, бронетехніку. Це дуже цікава і потужна зброя. Це, скажімо так, зброя довгої руки, так як американці працюють. Для того, щоб зберегти життя нашого воїна, потрібно багато цих FPV, потрібно знищити ворога дистанційно, а не впритул у контактних боях безкінечних, які ми зараз спостерігаємо. Тому, друзі, звертаюся до вас з допомогою. Я думаю, там банку Артем Степура, наш волонтер, відкрив. Ми швидко зберемо ці кошти, закупимо дрони, і відео практичного застосування цих дронів буде викладено у мене на моїй сторінці або на сторінці батальйонної. Тому, друзі, зараніше всім подякував, долучайтеся. Також запрошуємо шановних депутатів Верховної Ради. Ви маєте добрі зарплати. Допомагайте нам. Ми вас відмітимо, якщо такі будуть. Я думаю, що серед вас все ж таки є там патріоти, українці. Тільки разом ми зможемо допомогти. Разом до перемоги. Слава нації, да смерть, самі знаєте кому. Козломордам.